Вітаю, ми з України. Сьогоднішнє відео я хочу розповісти про те, що у мене зв'язано, що я думаю в"язати, куди я вирішила вступити, трошки пов'язати разом з дівчатами, в який, як це правильно назвати? Ну, у марафон. Господи. І перше, що я хочу вам продемонструвати, це отаку жилеточку. Зв'язала ж баба костюм. Я вам залишу ссылочку там вверху про костюмчик відео. А він трошки завеликий. Я кажу діткам, давайте вкинемо машинку на більші градуси, поперемо, там така ниточка, що вона повинна трошки сістися. Кажуть, ні, хай буде на пізніше. Дівчинка наша, слава Богу, підростає потихеньку. А нам би жилеточку, мабуть, ми купимо. Кажу, та ні, не купляйте, я зв'яжу. І ось баба вчора гарненько так попрацювала, зв'язала жилеточку. Предлагала шерсті 100%, бо таки ж тепленько, ну, бояться, що може бути алергеном. Значить, подивилася, тут понакладала, повикладувала собі пряжу, яка мені буде потрібна, ну, саме першу чергу. Ну і вже отаких два моточка знайшла. Це було у мене два моточка і трошки залишалося. Я в'язала Сашулі колись таку кофтинку і подружки для дитинки давала таку ниточку. Це ось така ниточка. Ось італьянський акрил дитячий, 100%, бачите, в 50 грамах 255 метрів. В'язала я в дві ниточки. От у мене два моточка, це 100 грам. 100 грам. І трошечки там моточку, ну я не знаю, може грам 20 і було. Не буду. Ні, ну хай буде 20 грам. Це мені колись присилала Ірочка цю ниточку. Дякую їй велике зі Швеції. От. І, ну що, дві ниточки, щось добавить, чистий акрил не хотілося, я додала таку ось ниточку. В одну, бо теж ж переживаю, що ниточка, це ж кідмахер тут ось состав, зараз ми подивимось. 30% шерсть, да? 20 кідмохеру, 48 акрилу і ще щось 2 там процента. Нейлону, по-моєму, якщо я не помиляюся. Це я брала в Анже ниточку.
О, ну така доволі, бачите, яка вона? Доволі пухнаста. Ну, я ж одну ниточку тільки додаю. Тепер я ще один, це далі вам розповім, додаю цю ниточку. Добавила ту одну і ось таку жилеточку зв'язала. Ось таке. Це спинка, просто лицьова гладь. На спицях, на яких 4,5 я в'язала, да, зінгах. 4,5 в'язала, на 3,5 тут ворот тільки і на четверочки я зробила обв'язку пройми. 100 петельок набрала зразу. Розділила наперед, на планочки. Зразу і планочку в'язала, ось видно. І бочок отак от ділила ізнаночною одною. І отакий коса, сама проста, на 9 петелечок. І зв'язала ось таку жилеточку. Гудзички навіть не ходила, не шукала, з гудзичками проблема. Я казала, як костюмчик зв'язала, шукала, гудзички вибрати дуже важко. Вроді би і є, але всі вони ті, що були привезені, і вибор, ну, такий собі. А це у мене вдома такі були. Не сподобаються, хай одріжуть і пришиємо другі. Ось така жилетка, надіюсь, що вже не буде великувата, баба ще переживає, щоб не була мала. <laughs> Ну ні, мала не повинна бути, бо вже вони мені дали бодіка, і я по ньому приміряю. Того, що якраз, але ж уже ж літо закінчилося, вони носять. У нас взагалі задощилось геть на дворі, стільки в мене роботи, і є вроді би що зняти, там теж показати, але ж дощ, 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 дощ. Як не дощ, то свято. Як не дощ, то свято. Оце ж вчора так гарно пов'язала, в'язала аж до 12:30 ночі. Закінчила. Але ж, оказується, сьогодні свято. А я в'язала. Ну, що ти зробиш? Так уже й буде. Ну, треба утеплятися, бо дощі, холодно. Треба дитинку вдівати, щоб їй і гарненько було, свобідненько і тепленько. Ну, вона така товстенька, хороша получилася. Прямо класна-класна. Так що готова жилеточка. Ось така красота. Ну і я закінчила трошки раніше, не пів першого жилеточку, але ж я почала ще, якось сказали, чи є біленька пряжа. Ви знаєте, в мене з біленькою пряжею напряг. Якось я не сильно з нею, що в'язала з тієї біленької пряжі, і тому кажу, та ні, немає у мене біленької пряжі. Вони вислали таку шапулечку на зараз, саме на зараз. Я кажу, у мене немає біленької пряжі.
Ну, є, бачите, знайшла. А знайшла я що? Це полухлопок. Я пам'ятаю точно, що це 800 метрів на 100 грам, ну не пам'ятаю, якої фірми. Ось. Ну, якась турецька пряжа. Не буду навіть згадувати, щоб нам нічого неправди не сказати. Так. Ось. Ну, думаю, що це ж полухлопок. І я, звісно, до нього ж додала знову ж цю ниточку. Це ж вона в мене того й рядышком. Тут шерсть, кідмахер, акрил і полухлопок. І ви знаєте, якось так прямо гарно. І вона така м'якесенька, вона така хороша. Тим більше у нас ще обіцяють, що таки ж у нас трошечки з 26-го прекратяться дощі і потеплішає. То це я бігенько, ну це ж бігенько. Сьогодні знову свято, 19-го свято, сьогодні свято, свята і в неділю. З недавніх пір я не в'яжу. Я не в'яжу, не шью, не роблю прикраси, не прибираю у хаті. Ну, коротше, у мене день ледачого. Таке, ну, їсти зварити, це ніде не дінешся там, що там зробити таке. Таке роблю. А так, не в'яжу, не вподобаюсь оркам. Це у них церква геть благословляє і на вбивство. Тому намагаюся я. Раз уже просимо Господа Бога нам допомоги, то потрібно і нам якось міняти свої погляди на все. Ну, це моя така точка зору, нікому не нав'язую. То оце в'яжу ще бігенько таку шапочку. Вона буде з вушками. І я пам'ятаю, що в мене є наклеєчка, мені Лена висилала з Німеччини, з Кіті. Можливо, якщо в мене вийде, може я сюди, якщо вони захотять, звісно, ще Кіті примостю. І буде така у нас сапуля, сапуліцька. Що я думала? Думала, я їм ще тепло буду в'язати шапочку. Але шапочку тепло, скоріш всього, буду з помпоном в'язати. Можна було б МК зняти українською мовою. Шапочка таки доволі хороша, вона гарненько тут сідає на, прямо так ззаді, тепленько. Доволі просто в'яжеться. То хотілося б зняти, ну побачу, може й дві зв'яжу. А може я подумаю щось. Що я подумаю, я вам зараз розповім. Це прибираємо. Ну, це те, що в'яжеться у мене, і це те, що треба зв'язати. Ага, і у мене є замовлення. У мене є замовлення, ну як замовлення? На подарунок. Мені треба зв'язати на подарунок. На подарунок. Дітки мої подарують. Мені потрібно зв'язати іграшку якусь дитячу.
І я хочу зв'язати український бурячок. Український бурячок. <laughs> Ось. Так щось мені придумалося. Я вже розписала собі, як сам бурячок буду в'язати. Я морквинку ж в'язала онуці. Така, знаєте, розвиваюча іграшка. Маленька, невеличка для маленької дитини. І вирішила, що я зв'яжу бурячок. Ну, от тут дивлюся, з якою я ниточкою буду його, чи з цією, чи з яркішою, можливо, бо подивлюся тоді, як написала по рядочкам, як я буду в'язати, і намагатимусь, якщо в мене все буде получатися, я зразу буду пробувати знімати МК, ніколи я на іграшки МК не знімала, а тут вирішила. І так як у мене ніякої такої була б, звісно, пряжа плюшева, було б кращенько, але в мене немає. Оце в мене для бурячка тільки одну я знайшла, і то згадала, що я розочки колись в'язала, це Violet. Violet. Як? Кому краще, десь тут є етикетка, зараз я намагаюсь вам її достати, показати. Так буде зрозуміло, ось вона. Бо я перемотувала, щоб мені дві ниточки звідси, звідси дві нитки в'язати. Така невеличка мені потрібна іграшка. І ще одну я маленьку хочу зв'язати, але то я по МК буду в'язати нашої української дівчулі. Тоді я, як зв'яжу і буду показувати, то я в інфобоксі, звичайно, ссылочку залишу. Ось, Ярнарт Віолет. В 50 грамах, скільки там у нас виходить? 282 метри, тому я в дві ниточки хочу в'язати іграшечку цю. І я ж кажу, хочу спробувати зняти українською мовою МК. Ну, не пробувала, ось таке задумала. Тоді мені тут треба буде подаруночок, і я так видивилася, видивилася, видивилася. У мене така була не ще до повномасштабного вторгнення, я не можу сказати до війни, бо війна у нас почалася 20 лютого 2014 року, а повномасштабне вторгнення 24 лютого цього року. Тому була замовлена іграшка для Сашулі, вона так і не прийшла, не прийшла. І ось через півгода мені повернули якось там гроші. Ну, коротше, це не факт, це з Аліекспрес було. Але я в неї скоро іменини, я хочу їй зв'язати іграшку. Вона вже велика дівчинка. Ну, поставить і буде любуватися. Тому я тут ось у мене залишилася тігра в'язала. Я не знаю, вам показувала, не показувала того тігра, я правда не пам'ятаю. Ой. І в мене залишилися ось. А це я плед в'язала внучки Ганусі. Ось така пряжа. І ось я з цієї пряжі хочу зв'язати іграшку. Ось. Це в мене такі плани. Так.
Немає етикеток, я їх не сохранила. Ну, якщо знайду, як буду в'язати, то, звісно, покажу. І ось ще я сумочку залишила. Теж мені сподобалась одна іграшка, і я хочу зв'язати. Тут ось різні. А, ось дивіться, тут в цьому кинула, бачите? Зараз я вам покажу. Ось те, що залишилось від жилетки. Я сюди і положила. Ну, різні тут ниточка, я думаю, ну там і потрібна мені така різнокольорові барви. І хочу ще й таку іграшечку зв'язати. Це те, що я хочу і потрібно. І потрібно мені ще до іграшки, це ж на подаруночок, ще пінеточки зв'язати. На пінетки я теж підібрала пряжу, тільки вам не витягнула її показати. Ось вона тут в мене лежить. Оце, скоріш всього, я буду в'язати пінеточки з цієї пряжі. Її один моточок, на пінетки, я думаю, хватить. Тут 90 меріно вул і 10 одірвано, не знаю. В 50 грамах 130 метрів. Може, ще якусь ниточку добавлю. Може, вдві, щоб були тепленькі. Дитинці 3 місяці, ну, около 4, мабуть, скоріш всього. Оце я хочу зв'язати такі пінетки. Самі прості. Ось. Я з такої пряжі в'язала. Що я в'язала? Добавляла комбінезончик, як в'язала, по-моєму. Жовта в мене була. Ще носить моя внучка комбінезончик, ну вже геть-геть впритик. То був великуватий, тепер уже впритик. І ще Яночка. Якщо не помиляюсь, другу дівчинку Оксана звуть. Ще я тільки сьогодні подивилася, я тільки написала Яночці. Я тільки на днях підписалась на її канал, чесно кажучи. І сьогодні якось так прямо відео мені зранку вийшло в рекомендованих, і я зразу зайшла, подивилася. У них буде марафон добра. Я вроді би і все відео дивилася. Але ж як дивлюся, я ще щось роблю. Десь можу піти, десь вернутися, десь кофе заварити, ну і так і слухаю ж. Значить, так же внимательно. У них буде марафон добра, і я хочу в ньому прийняти участь. Прийняти участь, дівчата будуть в'язати, всі будемо в'язати діткам, захисникам нашим, хто носочки, ну хто що. Утеплити трошки всіх, утеплити щось на подаруночки. І я, звісно, хочу теж прийняти участь, тому буду в'язати в марафоні добра. До цього, що мені потрібно зв'язати, я добавлю ще участь там. Я на Яночкин канал ссылочку в інфобоксі залишу, там де ще, переходьте, і там буде. Слухайте, а я ще раз передивлюся, подивлюся на ссылки в неї на інший канал. Там, наскільки я зрозуміла, Яна каже, що дівчата навіть і висилають пряжу, хто хоче зв'язати для захисників, чи для діток, чи для когось там, для стареньких, можливо, по можливості, але ж там треба якісь, звісно. Так, зараз ми переведемо, підождіть, як отчот у нас. А, буває. Звітувати, звіт треба давати. Ну, у мене поки що є свої ниточки. У мене, давайте, щоб не було пусто, я жилеточку положу. У мене є свої ниточки, тому у мене є шерсть чиста, і я знаю, що це для носочків. Ну, добавлю якусь ниточку, це саме краще зимою, як там не крути, яка б ниточка носочна не була, а з чистої шерсті носочки самі теплі. Тому я хочу, звичайно, використати шерсть, може пару якихось іграшок зв'яжу, ну, а опять же, це я буду в'язати і те, що мені потрібно, і участвувати в марафоні. Там буде, по-моєму, кожен тиждень треба звітувати. Ну, я думаю, що дівчата все-все-все ще подробно скажуть. Буде хештег, так і буде марафон добра хештег. Тому, хто хоче допомогти нашим людям, тому що дуже багато в нас потребують допомоги, дуже багато потребують допомоги. Хочеться правильно сказати, нікого не обідати словами різними. І ще у мене є одне. І ще я вам геть не показала, приготувала. У мене з Сашулі треба ще зв'язати шапку і зв'язати светрик. Ну, шапку, з шапкою ми з нею наче вирішили, бо вона ж була на тих вихідних і на ці збирається. У мене від костюмчика залишився, ну залишився один. Щось я думала, що залишиться два. І от чи хватить на шапку, чи не хватить, я не знаю, тому що тут в 50 грамах ось така пряжа, пряжа м'яка, гарна, в 50 грамах 80 метрів. Але якщо я жилетку зв'язала, значить, жилетку я зв'язала в дві ниточки, значить, це у мене було на жилетку, по ідеї, Метрів, ну, 300. Учитуя те, що в мене ще були кусочок, метрів 300, хай ми візьмемо, да? На жилетку було метрів 300, ще й залишилось, і ще й коси тут були ж в жилетки, то я думаю, може я таки в шапку вложуся, Саші, там вона просто резиночка була лицевою гладдю, я не пам'ятаю, як ми там з нею вибрали. Подивлюся. І оце ще кусочок. І ще наче десь маленький залишався. І ще десь маленький залишався. Може, ще таки влізу в шапочку в таку. Вони ще ж тепер не хотять ніякої. У мене є розовий гарний такий, геть пудровий, гарний такий колір. Гарна була б шапка. Ні. Ні. Ну ось, спробую. І вирішили светрика. Теж ж знов є розовий, є червоний, є зелений, є... Ну, є. Але ж вирішили, що буде темно-синій. Темно-синій, ось отакий. Така у мене є бобіна, і це кардний меринос, якщо я не помиляюся, 80% кардного мериноса. Це я купляла, коти такі були в нас в Фейсбуці, Ксюша котів розігрувала. Я платила за кілограм, тоді за кілограм, коротше, за 100 грам 34 гривні. Це була просто гарна ціна, тут 1500 метрів в 100 грамах. Вот. В три ниточки я думала її в'язати, в три ниточки в'язати. Такий светрик я її вже в'язала, він зробився в нас малий вже, геть малий був, великий, як в'язала. І ось, помню, ще й фотки я виставляла, і хтось мені написав, що куди воно годиться, воно здорове на неї. Ну, всім людям не вгодиш. А вона його дуже любила, і тепер він геть малий, і вона так в ньому і ходить. <laughs> Рукава короткі, він спереді короткий, він ззаді длинніший, да, і укорочений перед, удлинена спинка, укорочений перед. Ну, я кажу, вибери якийсь, вона каже, я хочу такий самий. Вона його дуже любить. І до цієї ниточки я добавлю цю ниточку. Що тут не... А, є етикеточка, зараз подивимося. Вона з таким трошки, бачите, з яким відтінком, бачите? Так, вони геть почти то, що треба. Я думаю, як змішається, взагалі буде шикарний колір. А так вона, бачите, яка? І тут у нас, що тут у нас? 30%, да? О, баба сліпа-сліпа геть. 30% кідмахер, 30% нейлон, і акрил. Цвіт баклажан написано. Ну, дійсно, у мене є і синіше, ну там менше кідмахера, а тут такий ж. Тому от чи в одну, чи в дві ниточки добавлю, це я вже не скажу. Скоріше всього, що в дві. Угу. Як буду в'язати, те й в'язався віддільно кожна спинка, да, нарізно спинка, перед і рукавчата, спущений просто рукав і рукавчата прив'язались. Як буде зв'язаний цей, поки що я не думала. Поки що я не думала, але мені потрібно зв'язати. Онуків теж я ніде не діну. Їх треба утепляти, тим більше що.
Я вже казала, не казала, не знаю, що вони після якраз народження внучки одну ніч переночували вдома, місяць прожили в бомбосховищі, бо вони з міста, яке до цих пір обстрілюється, вивозили їх під бомбами, під бомбьожками і вивезли, забрали дітей, кота й собаку. Тому все у нас наново. Ну, я наскільки можу, чим можу, намагаюсь допомогти. Нічого. Перемога буде за нами. Надо себе більше загружати, щоб менше думати про погане. Ось тому намагаюся і в'язати, і робити прикраси. Прикраси від мене теж ніде не дінуться. А в нас все буде Україна. Перемога буде за нами. І ми ще з вами, дівчата, не раз пов'яжемо. До скорої зустрічі!